Доброго дня, Кахно Альона, юрист е, політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» в Полтаві місцевого осередку. Е, Я б хотіла зазначити, що е, наша фракція в Полтавській міській раді, е, виключно всі депутати, розпочинали свою діяльність е, з позиції того, що, що е, наша головна задача – це дотримання закону, дотримання законодавства чинного України і також е, локальних актів, таких як регламент і інших положень е, Полтавської міської ради.
Ну, лето, я протестую. Должно быть тепло вообще, ничего не знаю. Май месяц.
Е, На сесії, яка відбулася двадцять дев'ятого березня, відбулося грубе порушення як закону про доступ до публічної інформації України, про місцеве самоврядування та порушено регламент Полтавської міської ради. Ми вчиняли всіх можливих законних засобів для
Що там зі зйомками? Клопотання внесли чи ні?
якби, того, щоб Полтавська міська рада нарешті починала працювати в законному полі.
Да. Я зараз тобі канцелярію віднесу.
Тобто ми підготували листа до початку сесії від імені голови фракції про перенесення, оскільки було скликано без пояснення поважних причин такої терміновості позачергової сесії, про відкладення, проігноровано цей лист було.
Да, бо тому що не потрібно вона Да, вони не відновили, да? Да, я написала, вона. Да, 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 я тобі розказала зараз. Угу, да, да, да.
Також пікетували саме засідання Полтавської міської ради, на якій розглядалися ці питання. Відповідно, за наслідком, голова фракції звертався з вимогою про розгляд на профільній комісії зазначених порушень з метою встановлення причин, у подальшому їх недопущення і притягнення до відповідальності винних осіб. Ну і як наслідок нам засідання пройшло, і як наслідок ми також застосовуємо такий спосіб захисту закон, передбачений законодавством, як звернення з позовом до суду. Станом на зараз ми можемо спостерігати, що там певні протоколи за сесії попередні ще за дві тисячі п'ятнадцятий рік підписуються. Тобто якісь ми можемо сказати, що зрушення і цей контроль апарату міської ради, який ми намагаємося здійснювати, він вже впливає. Тобто певні якісь дії відбуваються, зрушення, належним чином оформлюються протоколи, дотримуються. От на сесії, яка відбулася після двадцять дев'ятого березня, там вже ми можемо чітко зазначити, що, наприклад, щодо роботи лічильної комісії вже апаратом міської ради, секретарем процедура там роботи лічильної комісії вже дотримувалася.
А от на що ви